Вітаю вас! Хочу зробити серйозне відео. Українці стають неякісною нацією для світу. Що мені випало? Українці стають неякісною нацією для світу. Будь сміливішим. Далі. Так, але з обережністю. І скоро з'явиться знак. Самі розумієте. Бачите, що мені випадає. І ризиковий крок. Через все, що відбувається. Ось. Відноситься до нас вже з обережністю по всьому світу. І ми це відчуваємо. Тепер я беру оракул Смарагдової ночі і дивлюсь. Українці вважають неякісною нацією у світі. Давай, що ти мені скажеш? Таємниця трансформації роль. Українці виконують певну роль. Ми зрозуміли вже. Придивляються до нас. Люди слідкують. Далі ловець снів. Треба робити трошечки по-іншому. Допомога. Не без допомоги. Звісно, допомога є. Допомагати треба нам. Надія на щось хороше. Зірка. Задовбало, чесно. Далі. Вирішення питань. Ключ. Ключ. І, знаєте, букет – це подарунок долі, позитив. Тобто, дивіться, вони хочуть, щоб ми повернулись додому, хто за кордоном, і створювали своє життя вже вдома. Але ось тут карти кажуть, що вже до нас відносяться дуже так предвзято. Предвзяте відношення вже прослідковується, що дуже неприємно. І тут вже я зайвий раз думаю, виїхати за кордон з малим на якийсь час, чи нахер його взагалі.